Громадянство несподівано отримав резонанс серед українців, і я не можу сказати, що вони сильно цьому зраділи. Принаймні в себе на каналі я запустив опитування, щоб зрозуміти ставлення співвітчизників до цього указу. Найперше, голосування виявилось активнішим, ніж зазвичай, а результати дещо, як на мене, суперечливими. Отже, людей, які в мене на каналі, яким цілком вистачає українського паспорту, є 83%. Решті 16% так чи інакше були би не проти отримати другий паспорт. Причому більшість це якби просто була можливість, хоча і не планують, і лише 1% мають не український паспорт, але хотіли би отримати український. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а я бачу, що емоцій є багато, то обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви про це думаєте, і підпишіться на мій канал. Отже, пане Володимире, на вашу думку, чи потрібно вводити другий паспорт, дозволяти?
Ну, по-перше, <clears throat> цей указ спрямований не на те, щоб українці, які проживають в Україні, мають український паспорт, отримували другий паспорт, чийсь інший паспорт, ну, зрозуміло, крім російського. Ні, мета цього законопроекту в іншому. Він спрямований не на громадян України, він спрямований на тих українців, підкреслюю, українців, які живуть в інших країнах, які хочуть зберігати правовий зв'язок з своєю країною, брати участь в її суспільно-політичному житті, зокрема в виборах, підтримувати нашу країну, відчувати себе не просто українцями за духом, за культурою, а й відчувати себе повноцінними громадянами України. Свого часу ідея от такого множинного громадянства, вона надійшла з діаспори України, з канадійської, американської діаспори українців. Але, ну, довгий час її просто не розглядали. В 21-му році оця ідея перейшла в практичну площину ще до російського вторгнення. Якраз от президентська команда, команда Зеленського запропонувала цю ідею, і її почали обговорювати, навіть був перший варіант законопроекту, але із-за війни, я так розумію, його не розглянули. І тому зараз, от, що треба розуміти, це не для того, щоб громадяни України, які мешкають в Україні, отримали ще один паспорт там, чи декілька паспортів. Ні. Це для відновлення історичної справедливості, щоб отримали паспорти ті, хто є українцями, але живуть за кордоном, проте хочуть зберігати зв'язки з Україною. От я конкретний приклад наведу. Я був минулого тижня на українських заходах на полях Міжнародного економічного форуму в Давосі. Я там спілкувався з представниками української громади в Швейцарії. Жінки, які мають швейцарський паспорт, але активно допомагають Україні і хочуть бути частиною України. Ми не розмовляли з ними про паспорти, це було щодо ініціативи Зеленського. Але я думаю, що було б цілком справедливо, от щоб такі наші люди, які залишаються нашими, допомагають нам і зараз, щоб вони мали можливість отримати український паспорт. Оце перша мета. Друга мета, більш складна і неоднозначна, на перспективу. Про це говорять серйозні демографи, соціологи, фахівці. Внаслідок війни, внаслідок величезної міграції, внаслідок війни, в зв'язку з війною і по причині війни, Україна втратить декілька мільйонів людей. У нас вже зараз є велика, величезна міграційна і демографічна криза. І вона залишиться, може і загостриться після війни, після завершення війни. Далеко не всі ті, хто виїхав за кордон, повернуться в Україну. А нам потрібні будуть люди для відновлення країни. І тому от цей законопроект, якщо він буде ухвалений, він дасть можливість частині українців, які свого часу виїхали за кордон, або от виїхали зараз і хочуть там залишитись, але не хочуть розривати зв'язків з Україною. От це дасть їм можливість поєднувати своє життя за кордоном і активний зв'язок з Україною. Можливо, дехто буде працювати і там, і там. Я, до речі, знаю приклади, коли, наприклад, люди живуть на даний момент в Польщі чи в Іспанії, а бізнес ведуть в Україні. І, в принципі, наявність двох паспортів, вона може розв'язати чимало питань і, скажімо так, сприяти легалізації от такого специфічного образу, способу життя. І ще один важливий момент. В цьому законопроекті реалізується ідея, яку висловлювали ще після початку війни на Донбасі можливість надати громадянство України тим іноземним громадянам, які захищають Україну, воюють зараз за Україну, на відміну від деяких наших громадян, скажу відверто і чесно. Да, я думаю, було б цілком справедливо, щоб ці люди отримали таку можливість, якщо захочуть, безумовно. Ну і нарешті, є чимало, не скажу, що дуже багато, але чимало людей, які можуть приїхати в Україну, які не є українцями, але можуть приїхати в Україну, допомагати відновлювати нашу країну після війни. І якщо ці люди захочуть залишитись в нашій країні і в той же час захочуть зберігати зв'язок з країною, ну, звідки вони походять, я думаю, що такі люди теж можуть отримати можливість стати громадянами України. Зазначу, дуже важливий момент, в законопроекті йдеться не про автоматичне надання українського громадянства. Закон фіксує, ви маєте відчути українську ідентичність, продемонструвати українську ідентичність, а це передбачає знання української мови, знання засад, основних засад української конституції і основ української історії. Так що я вважаю, що цей закон, да, ще один важливий момент, цей закон ще пов'язаний з процесом європейської інтеграції України. В цьому законопроекті є така норма, хто може отримати пільговий режим, скажімо, буде в пріоритеті в процесі надання українського громадянства, отримання, вірніше, не надання, отримання українського громадянства. Це люди, які є громадянами з країн наших союзників. Ну, нема питань США і Канада, там багато от українців діаспори нашої, але серед, як правило, ну, в цьому списку це країни, західні країни, демократичні країни, які нам зараз допомагають. Крім того, основна маса цих країн – це країни Європейського Союзу. І це якраз пов'язано ще і з тим, що ми зараз достатньо швидко рухаємось шляхом європейської інтеграції. І, в принципі, у нас так чи інакше, якщо цей процес завершиться, ну, <laughs> підтвердиться наша мрія, ми станемо членом Європейського Союзу, тоді так чи інакше оце множинне громадянство, воно буде відповідати новій ситуації, в якій буде Україна. Ми будемо частиною великої європейської спільноти, великої європейської родини. Люди можуть більш активно мігрувати між країнами Європейського Союзу. І оце множинне громадянство, воно буде відповідати новій політичній і правовій реальності.
Пане Володимире, є одна складність. То, що ви говорите, це є дуже добре. Але у нас є Конституція України, і це стаття 4, тобто перша частина, яка, ну, для зміни Конституції, по-перше, повинна завершитися війна, але для першої частини Ще й має пройти референдум. І виходить, що цей указ.
Поясніть, про що ця стаття. Поясніть, про що ця стаття.
Це про те, що в Україні є єдине громадянство.
Правильно. Можна відповім відразу?
Так.
Да. Це давня дискусія, яка йде між конституціоналістами. Зараз вона переходить вже і в політичну площину. Довгий час, з моменту ухвалення Конституції України в 96-му році, у нас домінувало таке тлумачення. Єдине громадянство означає, що громадянин України може мати тільки одне громадянство. От множинне громадянство, воно не є можливим. Тільки громадянство України. І да, ця позиція, вона домінувала і в середовищі конституціоналістів, і, в принципі, ну, ну, скажімо так, це тлумачення не викликало там критики, спротиву. Це було, скажімо так, апріорі визнавалося. Але, наскільки я знаю, останні роки, і почалося це ще після 2014 року, зокрема пов'язане з європейською інтеграцією України, багато хто з конституціоналістів почали висловлювати таку думку, що насправді єдине громадянство можна тлумачити скоріше як наш внутрішній принцип, що всередині України не може бути, наприклад, громадянства України і громадянства Автономної Республіки Крим. Ну, тобто ми унітарна держава, і принцип єдиного громадянства, він є атрибутом унітарної держави. Тому йдеться не про те, що норма про єдине громадянство заперечує множинність громадянства, а про те, що це стосується скоріше нашої внутрішньої ситуації. Це така, я б сказав, теоретична дискусія. Тлумачення норми про єдине громадянство має дати Конституційний суд України. Якщо Конституційний суд України скаже, що ні, єдине громадянство України означає, що може бути тільки українське громадянство, і це несумісно з множинним громадянством, тоді виникне питання. Або треба змінювати конституційну норму, норму Конституції, яка б допустила множинне громадянство з відповідними обмеженнями, які стосуються держави-агресорки. Це буде можливо вже після завершення війни і після завершення воєнного стану. Нагадаю, у нас поки іде війна, діє воєнний стан, неможливо міняти Конституцію України. Якщо Конституційний суд скаже, що єдине громадянство – це скоріше оцей внутрішній принцип, який є атрибутом унітарної держави, свідчить про унітарність державного устрою України, зокрема і принципу громадянства. І це не стосується можливості множинного громадянства. Тобто тут нема протиріччя. Тоді все гаразд, можна ухвалювати цей законопроект без внесення змін до Конституції.
Пане Володимире, от дивіться, в нас потрошку накопичуються різні проблеми, наприклад, з тим же подвійним паспортом, так? Скажімо, Дніпропетровська і Кіровоградська області, які вже давно мають бути перейменовані, але вони є в Конституції, це неможливо зробити. Можливо, там є ще інші.
Це не пов'язано з паспортом і громадянством.
Воно не пов'язано, але воно пов'язано з Конституцією.
Так.
Можливо, тоді у мене постає питання, чи варто все це міняти по одному, чи, можливо, якось все в комплексі за один раз. Бо там, мабуть, ще якісь питання виникнуть.
Я розумію, можна я відразу відповім щодо областей. Це так і планувалося. У нас планувався законопроект, для тих, хто забув, нагадує. Ще десь з 20-го року, якщо не помиляюсь, вже була активна дискусія, був законопроект про децентралізацію, про внесення змін до Конституції, які стосуються децентралізації. Це закріплення нової адміністративної системи України, якраз пов'язаної з децентралізацією. І, відповідно, в рамках цього законопроекту передбачалася і зміна назви конкретних областей. Ну, тому що це вже рудимент. Рудимент ще радянської епохи. Так що, да, це передбачалося. І я думаю, що до цього повернуться. Я згоден з вами, якщо постане питання про зміни до Конституції, то одночасно треба внести і ці зміни. Відразу скажу, я просто знаю позицію деяких народних депутатів, деяких юристів, які вважають, що не варто об'єднувати в процесі конституційних змін протилежні речі. Ну, тобто, наприклад, зміни адміністративно-територіального устрою навіть по назві і питання, які стосуються громадянства. Це змістовно різні речі. І тому це різні законопроекти. Вони можуть проходити одночасно, але голосуватись мають окремо. Да, але те, що це треба міняти, я згоден. Як тільки виникне така необхідність, я не можливість, не необхідність, а можливість вносити зміни до Конституції, то це треба зробити. Інша річ, що от планувалося це в рамках законопроекту по децентралізації, і там виникла проблема, ну, скажімо, не було достатньо консенсусу по інших нормах, по змісту, розподіл повноважень між місцевим самоврядуванням і тими структурами, які мали представляти центральну владу України на місцях. Там були достатньо серйозні дискусії, тому не було консенсусу, і цей законопроект просто не встигли провести через Верховну Раду, тому що він не вийшов на необхідний рівень кондиції.
Пане Володимире, ще одне запитання, мабуть, на завершення. От, звертаю увагу, що взагалі вся ця тема попадає на дуже негативний фон. Ну, що я маю на увазі? Коломойський, Рабінович, там можна згадувати інших людей, які мали по два чи більше паспортів. І ось, тобто це завжди негативна історія. І, можливо, це і є причиною от такого несприйняття, що люди насправді заводять два і більше паспортів для якихось не дуже хороших справ.
Дивіться, тут не про дуже хороші чи нехороші справи. І насправді не тільки про Рабіновича чи Коломойського. Я можу вам сказати, це невеликий секрет. Просто Рабінович, Коломойський, там був ще один депутат «Слуг народу» з Одеської області, його позбавили громадянства. Корбан, який не є народним депутатом, але був відомою впливовою людиною в українській політиці в Дніпрі, соратник мера Філатова. Да, його теж позбавили. Але насправді, ну, про це багато не говорять, офіційних даних немає, але у нас частина наших народних депутатів вже давно має паспорти інших країн, особливо Ізраїлю. Це не секрет. Це був, я б сказав, це було ознакою елітного статусу. Деякі великі бізнесмени мали декілька паспортів, тому що це зручно. Скажу більше, не тільки ж представники еліти. А що у нас мешканці Черновіцької області, мешканці Закарпаття, які мали паспорти сусідніх країн, купували їх. Легальний бізнес був у нас. Я купу оголошень бачив в інтернеті, не тільки в інтернеті. Пропонуємо спрощену процедуру за гроші, звичайно, для того, щоб отримати румунський паспорт або угорський. Тому що це давало можливість, ну, румунський паспорт, він був дешевше, тому що там Шенгену не було. Да, але можливість, в принципі, ну, більш, так скажемо так, легко подорожувати по Європі, там, робити бізнес-справи в тій же Румунії і так далі. Так що в даному випадку другі паспорти у нас були.
І в колишні часи, і от тут була колізія, правова колізія. З одного боку, да, вважалося, що це неправильно, це суперечить принципу єдиного громадянства. І саме на цій підставі, як я розумію, позбавили громадянства того ж Коломойського, Корбана, там, і Рабіновича і так далі. От я не знаю, тут краще запитати юристів. От якщо проголосують цей законопроект, якщо, наприклад, Конституційний суд, я вважаю, от, тлумачення Конституційного суду обов'язково має бути. От вони скажуть, що да, ну, норма Конституції про єдине громадянство не суперечить множинному громадянству. Тоді Коломойський, Корбан хоче, я знаю, да, вони можуть оскаржувати позбавлення себе українського громадянства, відновлювати українське громадянство. Да, закон не має зворотньої сили, як кажуть, але можна посилатися буде, ну, на можливе рішення Конституційного суду, якщо воно буде. Так що тут дійсно тут є проблема. Але ця проблема, ще раз зазначу, вона стосується не тільки представників еліти, а, припускаю, десятків, якщо не сотень тисяч українських громадян, які мають паспорти інших країн. От де була проблема, і ця проблема в законопроекті про множинне громадянство, вона вирішується. Це те, що у нас, наприклад, в Криму, та й не тільки в Криму, але в Криму особливо, отримали російські паспорти. І це, врешті-решт, призвело до відповідних подій. До речі, от щодо Закарпаття, це теж може бути, ну не скажу, що загроза сепаратизму. Поки Угорщина буде в Європейському Союзі, ні про який сепаратизм не може йти мова. І якщо ми станемо членом Європейського Союзу. Але тим не менш, ну, для Орбана це додатковий інструмент тиску на нашу країну. Так що тут теж є певна проблема. Але от з Росією, да, вона призвела навіть до того, що Росія це використовувала для своїх дій в Криму в 2014 році. Більше того, Росія і зараз погрожує сусіднім країнам, де є люди з російськими паспортами. Вони говорять про те, що вони можуть захищати громадян Росії, мають право на це. Зараз оцей новий законопроект, він вирішує цю проблему достатньо радикально. От для відповідних країн є такий спрощений порядок отримання, пріоритетний порядок отримання українського громадянства. Для громадян Росії, якщо це українці, хочуть отримати український паспорт, треба буде робити вибір. Не можна одночасно мати і український, і російський паспорт. Це заборонено.
Пане Володимир, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дуже цікаво і дуже фахово. А якщо вам було цікаво, напишіть свою думку, поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.